Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні будуть мої відгуки про аромати, які мені надіслала моя парфумерна подруга і блогерка OksanaTrill. Якщо ви не підписані на її канал, обов'язково підпишіться. В мене її аромати не вперше, адже в неї бомбезна колекція, і мені, коли вона пропонує, завжди є з чого вибрати, щоб познайомитися. Тут будуть не всі аромати, які мені прислала Оксана. Я зроблю окремим випуском вам огляд на Елдо. Ще додам, в мене там декілька є моїх відливантиків і зроблю окремо по бренду. А сьогодні в нас буде така собі збірна соляночка. Підпишіться на мій канал обов'язково, вже поставте мені лайк, обов'язково підпишіться на Оксану і підпишіться на мій телеграм. Поїхали! Почну я огляд з нашого всім відомого Фордика, з яким я досі не поверхнево дуже була знайома тільки по назвах, мало що пробувала. І не скажу, що мені вдалося сильно подружитися наразі з цим брендом. Почну я з легендарної, всім відомої, страшної, вже, так би сказати, просякнутої віком чорної орхідеї, звичайно, яка випущена ще в 2006 році, яку багато хто знає, багато хто любить, багато хто ненавидить. На жаль, я десь посерединці. Я вже була знайома з цим ароматом, мені присилала його Альонка, і я його якийсь період носила. Потім, після відео Віталія Гріна, хто знає, той знає, я почала чути там ті ноти, які він почав озвучувати, і мені тепер в цьому ароматі дуже важко. Це, безперечно, дуже цікавий, скажімо так, аромат. Єдиний в своєму роді, якщо не рахувати клонів і все, що було після нього. Там величезна піраміда, там шоколад, пачулі і гриби трюфелі в основних нотах, а далі там все, що хочеш. Піраміда неймовірно величезна. Взагалі цей відливант я занюхала. Цей відливант я попросила для чоловіка. Він понюхав пустий флакончик пустий атомайзер з того, що в мене залишилося від Альонкіного, і він йому дико сподобався. Потім він, правда, сказав, що аромат прекрасний, але він для нього занадто нав'язливий. Він взагалі, так, любить таке щось полегше. Ну, як полегше? Він не поливається сильно, ні нічого, якщо йому аромат не підходить, то він його носити не буде. Він сказав, може, ще спробує, але наразі йому це заважкий аромат. Ну, він дійсно важкий, що казати.
Я дуже рада, що він в мене є, я його періодично нюхаю, але, на жаль, теж мені занадто нав'язливий. Я його постійно чую, постійно він мене трохи, ну не скажу, що під душею, я просто відчуваю, відчуваю, відчуваю. Він мені десь там стукає мені по черепушці. Ну, я думаю, що багато хто з вас знайомий, а хто не знайомий, то все одно мусите познайомитися, тому що воно того варто. Наступний аромат, який я дуже хотіла спробувати, і дуже дякую Оксані за нього, це є Bitter Peach, відносна новинка, 20-й рік, ну тобто для мене це новинка. Як, наприклад, Black Orchid 2006 року, це все-таки з новіших аромат. Так, я взяла чистий блотер. Отже, це персик. Я не дуже люблю персики в парфумерії. Ну, скажімо так, я не фанатію за персиками, вони є різні. Тут персик досить красивий. Не шампунистий, не хімозний. Дуже позитивний, фруктовий, з якимись квітами. Може, якісь деревинні ноти там є. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що там в піраміді. Саме більше мені сподобалося, що він на мені не милить, не хімозить. Там заявлений коньяк і ром, здається. Ну, якісь два алкогольних напої. І от самої алкогольності я ніби не чую, тобто рому і коньяку, так як інколи буває, прямо алкогольні ноти такі. Але персик тут такий трошки п'яненький. Мені це, ну, сподобалося. Сказати, що я сильно в захваті від нього, я теж не можу сказати, але я дуже вдячна за цей відливант. Я його з задоволенням доношу. Може, ну, зараз, звичайно, мені вже не хочеться такого на весну, але от взимку, кудись на вечір. Ну, він, в принципі, як і всі Том Форди, ну, аромати бренду Tom Ford, він такий досить гучний і досить шлейфовий. Приємний алкогольний персик. Я не знаю просто, що про нього ще сказати, і щось таке би зачепитися, щоб я прям від нього фанатіла, я не можу. Гарно, миленько, доношу, мабуть, і забуду. Ще один чоловічий аромат від Tom Ford, це є Oud Wood 2007-го, здається, року. Так, 7-го, в мене там мій забувайлик стоїть. О, красивий аромат. Це чоловічий, такий він трохи типово чоловічий, але якщо жінка любить от щось такого, можна його і носити. Але все-таки він мені такий в чоловічу сторону, не то щоб маскулинний, він, ну, звичайно, там кардамони, уди. Але уд тут такий красивий, елегантно причесаний, такий Ну, як для 2007 року аромат, не скажеш, що він якийсь дуже щось нове, тут якесь прочитання уду. Я не скажу, що я сильно спец по удах, чесно вам скажу. Це для мене просто такий деревинно піддимлений аромат зі свіжинкою. Добре, я тут відчуваю ветивер, що мені дуже подобається, бо ветивер я люблю. Трошки в базі ванілі такої додається. Ну, красивий, красивий. До нього в мене претензій нема. Звичайно, мені флакон такого не треба, адже це, ну, я кажу, тут нічого такого нового, але просто гарно, дуже скроєний, дуже гарно зроблений, так все на своїх місцях. Нічого тут такого, ні до бази, я на собі його носила. Ні до бази нічого такого не відчувається. Гарний аромат. Гарний, дякую за це знайомство. Я би не сказала, що я би, наприклад, на сліпих затестах сказала, що це от він Oud Wood. Навряд чи би я впізнала його, але прекрасний. Дякую. Ще один удово-чоловічий аромат. Це є Franck Olivier Oud Touch. Я, звичайно, всі флакони тут збоку буду вставляти. Він заявлений як чоловічий, здається, якщо я не плутаю. 2014 року, але якщо жінка любить удові аромати, то нічого теж не заважає їй носити. Тут немає нічого такого аж супер-пупер маскулинного. Стартує красивим, навпаки, таким в сторону жіночого старту. Досить він такий важкуватий, цей аромат. Але на старті я відчуваю тут фрукти, от буквально на секунду таку кислинку фруктову. Далі ладан, там заявлений, здається, олібаном. Але відчувається це просто от як димний ладан, такий не церковний. Досить багато троянди. Дуже в нього красивий шлейф. Він якийсь такий дифузний, цей аромат. Наскільки я розумію, це досить, ну, бюджетно. Але аромат на свою ціну прекрасний. Він якийсь такий дуже грайливий. Потім всідається такими димно-карамельними смолами з якоюсь такою гостринкою анімаліки. На нього дуже різняться відгуки. Його люди теж або люблять, або ненавидять. І дуже багато скарг на якийсь там хімозний уд. Я не скажу, що я відрізню там натуральний уд від хімозного. Я ніколи не... Ну, я не спеціаліст по удах, скажімо так. Тому що уди... Мені взагалі подобаються димні дерев'яшки, підгорілі, удові, але їх переважно з розою, з трояндою, ну, і в східних, і в тих, хто підсхідні аромати робить. Їх з'єднують з трояндою, мені це не подобається.
От просто димні дерев'яшки мені подобаються. Тут такі рози для мене забагато, але він прекрасний. Тут немає нічого такого, щоб намікало, що він чоловічий чи що він жіночий. Просто красивий дерев'яно, деревинно, квітково, смолистий аромат. Хімозного уда я своїм носом не відрізню. Я не знаю, що значить хімозний уд. На осліп брати не раджу, звичайно, але придивіться до нього, він досить красивий, якщо ви любите троянди, уди, смоли і все таке. Narciso Rodriguez Cristal. Аромат 2022 року. О, весняненький, свіжий, прозорий, от дійсно кришталевий. Якісь теж фрукти, квіти, такі трошки водянисті, і мускус, і не то роза, не то піон, все таке рожеве, все таке миле. Теж не скажу, що він мене чимось вразив, але досить гарно. Собі би я, мабуть, такого не хотіла, тому що він для мене теж схожий на мільйон інших, тільки з мускусом родрігесовським. Тут мускус такий прикручений, не скажу, нічого тут такого надто мускусного немає, як інколи буває в Родрігеса той мускус такий випираючий. Дуже красивий, жіночо-дівочий такий аромат, але теж для мене нічим не виділяється між сотнями інших, крім цього мускуса родрігесовського, який тут добряче таки впізнається, але просто він не випирає. Ну, гарно, гарно, просто що мені такого не треба, я не любитель таких ароматів, в мене десь щось там такого є схожого, але не скажу, що я дуже таке люблю. А от аромат від Нарцису Родрігеса трошки старіший, 2018 року. Це є Руж. О, Боже! Оцей аромат мене таки вразив. Тут мускус і... Знову в мене блотер закручується. Ірисова пудра, троянда, таке воно все густе. Троянда тут така ванільна, без кислинки, ваніль там є. Густий, насичений, такий от дуже жіночний, і ближче до бази він стає все далі і далі манким. Ну, не скажу, що там прям, ну, я не дуже люблю в сексуальні аромати відносити, але це прям таке щось привабливе. Такий він... Ой, Боже, ну я від нього балдію, я його однозначно хочу. Мені, до речі, ще з тих кубиків подобається дуже амбре, і я от... Чи амбер, як воно читає? Амбрі, здається. І я, коли спробувала цей, і я така, а, який хотіти, той чи там той, не знаю, я тепер який хочу більше. Він мені теж сподобався, вони мені перекликаються тим мускусом, знову ж, таким почерком чимось.
Боже, ну це прекрасно. Мені так подобається та щільна пудра з тим мускусом, не можу передати. Я от не можу від нього ніс від блотера відірвати. Оцей аромат мене вразив, він от прям сів на мене, він такий розкішний, якийсь такий, не дивлячись на те, що там троянда, вона мені тут не вибивається, не псує композиції. Оцей аромат мені дико сподобався. Просто дуже-дуже-дуже це був руш від Narciso Rodriguez. І дуже дякую за це знайомство. Ну, як подивитися, якщо вже знов хотілки, я думаю, може, не то дякую. Ще один аромат такий в віці, скажімо так, про який я до мого позору не знала. Вірніше, не про нього, а його не знала. Цей аромат 2000... О, клас. 2007 року це є Chanel Chance Eau Fraiche. Це дуже популярна лінійка, дуже популярний аромат саме з цієї лінійки. Я пробувала тільки тендер в туалетній воді, який мені дуже сподобався. І цей мені теж сподобався. Це цитруси, зелень, теж така кришталевість в ньому якась є, багато повітря. Не дивлячись, ну, наскільки може бути багато повітря, в ароматі 2007 року він такий досить щільний, але при тому він дуже свіжий і дуже освіжаючий. І я його так понюхала, думаю, боже, ну стільки тих от свіжо фруктово-цитрусових свіжаків, їх, звичайно, мільйон. Я собі думала, от типу тендер мені подобається, я його, напевно, хочу. Я хотіла його від Леванті, я вам колись про то говорила. Мені флакона не треба, тим більше за таку ціну, скільки вони коштують, це Шанель і ціни там нормальні. І я така думаю, ну може той спочатку, а того би собі потім взяла ще від Леванти, коли цей доношу. І потім, чим більше він відкривався, чим більше він на мені сидів, мені тим більше було в ньому комфортно, затишно, при тому свіжо. Там потім відкривався оця от така деревинно-мускусна оця база, як і в тендері. І я ближче до кінця, от він довго сидить, зі стійкостю в нього все в порядку, дуже красивий в нього гарний шлейф. І він от чим далі сидів на мені, і я така тим більше в нього закохувалася. І ближче до кінця я вже така, блін, я його хочу. Ну от реально, от дуже мені сподобався. Нічого в ньому такого от прямо аж особливого нема. Ну він настільки прекрасно грає на шкірі, настільки він якийсь універсальний. Мені здається, і взимку, і влітку можна його в будь-яку погоду носити, звичайно, вважаючи, напевно, на дозування, як і всі аромати, навіть свіжаки теж влітку можна дозувати. Тут є якась водянистість в ньому, яка я взагалі не люблю, але тут вона його не псує. Ну от, теж мені дуже сподобався, і я тепер його хочу. Це був Chanel Chance Eau Fraiche.
Закінчувати добірочку я буду трьома ароматами одного бренда. І відразу спойлер, я теж закохалася в цей бренд. Це є Nobile 1942. Почну я з аромата Rubis. Аромат, який заявлений, він 2014 року, який заявлений, клас, заявлений як чоловічий. Аромат присвячений гладіаторам. Тут про гладіаторські бої, про металеві шоломи, мечі з дерев'яними ручками, тут багато дерева. Є оце от троянда з геранью, тут відповідає за металевість, яка намікає на шолом гладіатора. І на старті тут виноград заявлений. Гладіатори свою ніби перед боями хоробрість і силу черпали з сухофруктів, вимочених в вині. І автор теж сюди вклав оці ноти. Тут на старті йдуть сухофрукти і виноград, який відповідає за вино. Виноград не Ізабелла. Я не відчуваю тут такої Ізабель, ну, цього такого, як нашого цього синього винограду. Тут просто фруктове вино, дуже-дуже міцне. Вірніше, не так міцне, як оці от сухофрукти, вони от сам той алкоголь в себе впитали. Тут швидше оця от алкогольна нота, причому вона дуже сильна, дуже відчутна. Я коли його вперше на себе нанесла, я йшла по вулиці, і в мене було таке враження, знаєте, як от коли алкоголь або щось таке алкогольне їсиш, ну, промочене в лікері, там цукерки бувають оці з промоченим, аж отут от на горловині тепло стає від нього. Ну він божественний. Тут шкіра, яка теж відповідає, типу, намьоки на чоловічність, на маскулинність, така шкіра. І тут ще є заявлений, я вам якось так історію разом з ароматом, може, треба було спочатку історію розказати, ну, ви поняли, про гладіаторів зі шкірою, дерев'яними мечами, ну, з дерев'яними ручками мечів, металевими шоломами, бо я це все сплела в свої ольфакторні, напевно, так і має бути, в свої оці от історії. І сухофрукти, які давали нібито гладіаторам силу і хоробрість перед боєм. І оце все тут є. Дуже цікавий аромат, дуже мені сподобався. Не дивіться на те, що він чоловічий, нічого тут такого дуже чоловічого немає. Абсолютно унісекс. Шкіра, як я сказала, оце от сухофрукти вимочені в такому дуже міцному алкоголі. І ще тут є шафран, який Свою оцею такою шафранною терпчинкою додає цьому алкоголю ще більше градусів. От як на мене, тут сухофрукти навіть не в вині, а в такому або кріпленому вині, або в якомусь коньячку. До речі, якщо от я беру цей атомайзер і нюхаю його звідси, мені пахне прям коньяком, не вином. Тут я не відчуваю ніяких троянд, нічого, ну, немає ніякого відкриття, але мені пахне або таким міцним якимсь віскариком, або коньяком таким з хорошим дубовим таким терпким присмаком. І я думаю, що за ту терпкість тут саме не деревина, а саме цей шафран відповідає. Ну, клас. Ну, що сказати, це така от крута ніша. Причому дуже носибельна. Тут немає нічого такого, щоб ну, відштовхнуло від тебе оточуючих. Дуже цікаво, дуже гарно і дуже гарно зроблений, дійсно теж грайливий. І от всі оті от грані цього аромату, ця вся історія тут ближче до кінця відкривається, і там от ті, це троянда з геранью, вона вже і пом'якшується. Ну, коротше, ви поняли, я в захваті, я, бачите, руками розмахую. Може, навіть забагато. Наступний аромат того ж бренду Кафе Шантант. Шантан, якщо воно читається. 2013-го... Прекрасний. 2013 року аромат, присвячений кафе Шантант. І, ну, типу, там танцівниці, мають бути бальні плаття. Є тут якийсь приход, до речі, отих пудр, ну, в гриму цього. І якби про кафе, про веселощі, радощі, якби шум там, чоловіки зі своїми сигарами, адже це кінець 19 сторіччя. Так написано в релізі про кінець 19 століття. Я не знаю, коли там були ті кафе, якщо чесно. Але для мене цей аромат виявився не кафешним, не веселящим, а ту атмосферу він кафешну в собі несе, але він дико затишний. Щоб я знов зараз не путалася з тими... Коротше, розказую, чим пахне. Мені це пахне тілесною, прекрасною пудрою, там мигдаль, геліотроп заявлені. Легка тут є там спецієва гостринка лаврового листа. Звичайно, багато ванілі. І є оця геліотропна така вінтажна, оце, що я кажу, пудровість не гурманська, а саме оця от косметична, якісь припудрені, не знаю, парики, оці танцівниці, оце от все така припелючена трошки, ну дуже приємна. І мигдаль такий, як я люблю, без вишневої кісточки, без ціанідності. Саме отакий марципановий десерт.
І легкий-легкий відтінок, от прям натяк на вишню. Взагалі там вишня заявлена, і люди ніби чують там, але от я як не дуже любитель вишні, для мене тут натяк на вишню. Боже, це прекрасний аромат. Він такий солодкувато-затишний, якийсь такий жіночо теж приємний. Ну теж гарно. Кожна грань тут відкривається, оці от, і вінтаж, і оце. Я писала в себе в телеграмі, для мене це от ніби кафе вже закрите, столи прибрали, але в повітрі залишається оцей такий припах десерту і от цієї косметичної пудри від танцівниці чи від гостей, від жінок, які там були, оцієї косметичної. Це дуже гарно, дуже нішово, дуже затишно, дуже носибельно теж. І дуже, мені здається, приємний він має бути для оточуючих. Тут абсолютно немає нічого такого, теж, щоб його було страшно носити люди, а в мене з нішою таке часто буває, я вам чесно скажу. Тут такого нічого нема, це прекрасно. Я хочу. І останній, один з найпопулярніших, мабуть, від цього бренду аромат, це є La Danza delle Libellule. Я вже не можу це прочитати. Аромат присвячений оперетті «Танець стрикоз». Як українською. Забула. Взагалі це типу оперета, там розкіш має бути, ну, типу, теж оце от романтика легка, така невимушеність, якась така безтурботність сюди закладалася. Але, по суті, це... Боже, він такий гарний. Пахне яблуками, і багато хто тут відчуває яблучний пиріг. Я його пробувала в себе в теревені боксі, коли мені присилали. І мені теж на перший погляд здалося, що це от яблучний пиріг. Така от, типу, елегантна гурманіка, як і попередній, до речі, Café Chantant, це така елегантна гурманіка. Від тебе ніби і їжею не пахне, але і смачного там в тій композиції багато. Тут те саме. І я вам зараз розкажу історію житті. Спочатку я думала, що це для мене пахне пирогом, але потім, коли я вже на собі його носила, а не просто тестувала, для мене це запахло не пирогом. Зараз буде коротка історія житті. Цей аромат мене дико відкинув в дитинство. Я теж не відчуваю тут якихось тих опереточних веселощів, які тут задумувалися, оцей прям, ну, розкіш, романтика, так, якась безтурботність, так. Він такий практично майже дитячий, але, ну, від 8 до 108 років.
Мій тато дуже смачно готував. Я вам вже це розказувала на якісь чи відео, чи в себе на стрімах. І він в моєму дитинстві готував блюдо, страву, яку я і він дуже любили. Моя мама не дуже забула за цю страву, і він спеціально робив для нас. Це є рисова запіканка з яблуками. Це такий напівготовий рис, в жаровню викладався рис, яблука, цукор, кориця, рис, яблуко, цукор, кориця. І це все зверху заливалося підсолодженим молоком. І накладалося зверху декілька кусочків вершкового масла. Народ, це просто язик можна було проковтнути. Це воно тануло в роті. І ось цей аромат мене ось таким спалахом просто відкинув в дитинство. Саме цікаве, що я декілька років, ну багато років навіть не згадувала про цю страву. Я про неї просто забула. І коли я його нанесла, цей аромат, і я згадала, що, Боже, 20 років назад я їла оцю от страву, воно пахло тими яблуками з корицею, без тіста. А саме яблуками і корицею. Тут ще є якісь цитруси, ну, цитруси такі можна буде притягнуті, але це такий от пудровий цей аромат. Ну, рис, якби нічого з тої запіканки не пах, але це пахло от прям тим яблучним десертом, який просто танув в роті. Я мушу приготувати собі його тепер і з'їсти, прям відвести душу. Бомба. Ну, що я можу сказати? Цей бренд мене просто вразив оцими картинками, які він витягнув з моєї якоїсь там підсвідомості 20-річної. Я дійсно забула. Саме головне, що після того, як мій тато його готував, я ніде не пробувала його, не бачила ні в кого в гостях, то, щоб хтось то робив. Може, десь, звичайно, як написати рисова запіканка з яблуками в інтернеті, воно з'явиться. Але отак, тобто я його після того не їла і просто про нього забула. І це от для мене оце от з дитинства яблучний оцей десерт рисовий, запечений. Боже, ну це гарно. Я неймовірно дякую Оксані за цей прекрасний досвід. Це чудово, аромати прекрасні. Може, не всі вони мені тут прям сподобалися, але дякую, я багато чого записала собі в хотілочки. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, на Оксанин. Я вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.